Це моє найбільше таке горе особисте, що в 90-х мені довелося працювати. Я не жалію це, тому що тоді мамі під час навчання, да, я не вчився, а працював, там і квіти продавав на Бесарабці, наприклад.
Під час навчання в університеті.
Там мене на підвал вивезли <laughs> якісь, да, савлоховці тоді, да.
Вау.
Це мені 16 років було, ну таке.
Угу.
Тобто дуже буремні у мене були часи, але я якісь гроші заробив і десь характер там він з'явився. Там. Я навчився, щоб мене дуже сильно недооцінювали опоненти. Тобто виживати в дуже такому зловісному середовищі, де ти один. У мене був дуже гарний перший урок, коли всі мої партнери і друзі, коли оця була та стрілка, перепрошую, на яку мене там, ну, просто хотіли гроші за 8 марта, а я не хотів, тому що, ну, як бандити тоді працювали, це криша таке, і вони просто вимагали, ставили абсурдні цифри, і я от характер, що я не буду, в принципі, платити, я ніколи в житті, до речі, за рекет не платив. Оце от одна з червоних ліній у мене, яка мені принесла багато хейту, до речі. Тому що в політиці, наприклад, це повертається, якщо ти не йдеш на якісь поступки, то у тебе є наслідки. І у мене от там з Тимошенка є там проблеми, чи з іншими там боротьба. Частково, тому що я відмовляюсь от іти на такі речі.
Окей.